Мета цього курсу чудес – навчити твій розум мислити відповідно до рядків тексту. Вправи дуже прості. Вони не займають багато часу і неважливо, де ти їх будеш робити. Вони не потребують підготовки. Термін навчання – 1 рік. Вправи пронумеровані від 1 до 365. Не виконувати більше однієї вправи на день. Мета цього курсу чудес – систематично тренувати свій розум, щоб по-іншому сприймати кожну людину і все на світі. Вправи створені, щоб допомогти нам узагальнити уроки, щоб зрозуміти, що кожне з них однаково застосоване до всього, що ти бачиш, і до всіх. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Урок перший. Ніщо, що я бачу в цій кімнаті, на цій вулиці, з цього вікна, у цьому місці, не має жодного значення. Тепер повільно озирніться навколо себе та потренуйтеся застосувати цю ідею дуже конкретно до всього, що ви бачите. Наприклад, цей комп'ютер нічого не означає. Це крісло нічого не означає. Ця рука нічого не означає. Ця нога нічого не означає. Ця ручка нічого не означає.
Тоді подивіться далі, за межі того, що знаходиться в безпосередній близькості, і застосуйте ідею до ширшого поля. Наприклад, ці двері нічого не означають. Ця лампа нічого не означає. Ця картина нічого не означає. Ця тінь нічого не означає. Зауважте, що ці твердження не впорядковані жодним чином і не враховують відмінності між різними речами, до яких ви їх застосовуєте. Це мета вправи. Твердження просто потрібно застосувати до всього, що ви бачите. Коли ви практикуєте сьогоднішню ідею, використовуйте її абсолютно без розбору. Не намагайтеся застосувати це до всього, що бачите, оскільки ці вправи не повинні стати ритуальними. Просто переконайтеся, що нічого з того, що ви бачите, не було спеціально виключено. Що стосується застосування цієї ідеї, одна річ так само хороша, як і інша. Кожен урок треба проводити не частіше 2 разів на день, бажано вранці та ввечері. Не слід виконувати їх більше 2 хвилин вранці і 2 хвилин ввечері. Дуже важливо почуватися комфортно та невимушено. Підсумовуючи урок, можна сказати, що ніщо не говорить, що те, що я бачу, щось означає. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!